Любі наші дорогі, ми у соборі Архангела Михаїла. Щойно читали Розарій Архангела Михаїла, Розарій захисту, молитви захисту кожного життєпотока на планеті Земля і, звичайно, молитви захисту України. І для того, щоб ми отримали перемогу довгоочікувану, нарешті звільнилися від сил зла і звільнилася вся матінка Земля. Заземляємо зараз розарій, заземляємо через потоки. Повна благодать і любов. Ми всі під захистом, ми всі під захистом. Благодаруємо. Зараз я знаходжуся на Майдані Незалежності в арці Архангела Михаїла, який захищає Київ та Україну. До цього ми були у соборі Архангела Михаїла і читали там Розарій захисту, Розарій Архангела Михаїла на захист кожного життєпотока, на захист від сили зла. А зараз ми проведемо активацію піраміди світла. Ця активація передана була Архангелом Михаїлом. Дихаємо, відчуваємо Архангела Михаїла поруч, призиваємо своє вище Я, своїх янголів-хранителів, свою душу, внутрішню дитину, сім'ю світла. Всі сили світла призиваємо. Для того, щоб найкращим чином в комфортному і безпечному режимі для кожного життєпотока активувати піраміду світла. У кожного це своя індивідуальна піраміда світла, у якій ви можете зцілюватися, наповнюватися мудрістю, говорити зі своїми янголами, зі своїм вищим я. В цій піраміді ми розвиваємося, зцілюємося, розвиваємося, очищаємося, наповнюємося. Піраміда знаходиться у космосі над землею. І зараз кожного з нас обов'язково відчуваємо заземлення, всі енергії і процеси заземляються у серці землі. І кожного з нас підіймають вгору, вверх, вверх, вверх піднімаємось.
Дуже плавно, ніжно, гармонійно. І кожного підіймають в його індивідуальну піраміду світла. Ви можете її бачити як піраміду кришталеву, як золоту піраміду, як сяючу піраміду, як рожеву піраміду. Тобто у кожного покажуть у його світі індивідуально, як виглядає ваша піраміда. Вас помістили всередині неї, і ви бачите, там в центрі стоїть стіл, на якому ви можете лежати, зцілюватись, наповнюватися, приймати мудрість, знання, інформацію, спілкуватися з вищими силами в цій піраміді. І зверху на цей стіл сходять промені, промені Божі, промені, канали, які вам потрібні для тієї чи іншої ситуації. Можете зараз лягти на стіл і зробити запит, що вам зараз потрібно: очищення, наповнення, зцілення, захист, мудрість, знання, інформація, розвиток, розкриття, достаток, відпрацьовка кармічних якихось уроків, закриття якихось кармічних боргів. Все це ви можете зараз пропрацювати. По одному запиту за раз. Піраміда світла, вона працює завжди. Тобто ви в будь-який час, в будь-який момент часу можете в неї переміститися і працювати там. І зараз вас наповнює той промінь, який вам потрібно. Це може бути золоте сяйво, біле сяйво, рожеве сяйво, зелене сяйво, жовте сяйво, пурпурне, перламутрове. От яке ви побачите, так і правильно, довіряйте собі. Піраміда активована, знаходьтеся зараз в ній стільки, скільки вам потрібно. Потім дякуємо всім вищим силам, Архангелу Михаїлу за активацію піраміди світла для вас. І Виходимо з медитації. Я медитацію зараз завершую, а ви в ній знаходитеся стільки, скільки вам потрібно, для того, щоб пропрацювати ваш запит. І тепер пам'ятайте, що у вас є ще один актив – це ваша персональна піраміда світла.